Всім привіт! В даному відео поговоримо про неплатоспроможну криптобіржу F T X, як дана ситуація виникла та як уникнути втрати власних коштів. Біржа F T X входила в топ п'ять криптобірж світу і начебто не повинно виникати проблем, тому що це все ж топ п'ять криптобірж, а вона активно розвивається, просувається, не виникало жодних проблем з даною біржею. І ось тут, на початку листопада, відбувається наступна історія. Історія розпочинається з того, що на початку листопада одне з топових видань публікує інформацію про те, що F T X не вистачає ліквідності. Сэм Бенкман-Фрід являється власником криптобіржі F T X, а також трейдингової компанії Alameda Research. Після публікації інформації, що F T X не вистачає ліквідності, виникає паніка, і в один момент токен F T T опускається приблизно з двадцяти двох до сімнадцяти. Але це все ще не так масштабно, як буде в подальшому. В подальшому власник криптобіржі Binance сі зет публікує інформацію, що він на даний момент вирішує продавати великий об'єм, точніше весь об'єм токенів F T T, який знаходиться в нього в розпорядженні. А це досить велика доля ринку, і внаслідок чого, відповідно, обвалюється суттєво токен F T T, і разом з даним токеном суттєво обвалюється крипторинок. Біток просідає і альткоїни також. Монетка F T T в моменті опускається до п'яти доларів, і по факту криптобіржі F T X настає крах. В цей момент власник криптобіржі Binance заявляє, що готовий придбати F T X, але залишає за собою можливість відмовитися від даної угоди. Власне, проходить близько двадцяти чотирьох годин, і власник криптобіржі Binance заявляє, що він не готовий придбати криптобіржу F T X. Однозначно потрібно розуміти, що сі зет може сильно маніпулювати крипторинком, тому що він володіє великими активами і це велика доля ринку. І ще потрібно розуміти, що різні антимонопольні структури, можливо, б не дозволили сі зет придбати криптобіржу F T X і володіти ледь не всім ринком. В подальшому виявляється, що Сем, власник F T X та Alameda Research, переливав великий об'єм коштів з F T X в Alameda, тому що Alameda, ймовірно, давніше вже була неплатоспроможна, і для того, щоб зберігати її хоча б на плаву, він, відповідно, переливав великий об'єм коштів. І також виявилося, що в Alameda Research в власному портфелі знаходиться великий об'єм токенів F T T і Solana. Ну, не так важливо Solana, але важливо F T T, тому що це підтверджує те, що токен F T T не ліквідний і він знаходиться, весь об'єм, більша частина об'ємів знаходиться в руках власника. І за рахунок цього токен F T T суттєво обвалюється. Він тягне за собою Solana, тому що великий об'єм в портфелі Alameda Research складала Solana, а також весь крипторинок. За декілька днів ми побачили на власні очі, як одна з топових криптобірж стала неплатоспроможною, банкротом, а також втратила великий об'єм клієнтів, а також коштів, які знаходилися в розпорядженні даної криптобіржі. Висновок з даної ситуації ми можемо зробити один. Наскільки б на перший погляд не виглядала надійна криптобіржа, надійний гаманець або надійний ресурс, завжди потрібно диверсифіковувати ризики, зберігати криптовалюту на різних криптогаманцях, на різних криптобіржах. Тобто, якщо ваш об'єм складає, мабуть, вище п'ятисот доларів, потрібно його диверсифіковувати, Перекидувати на холодні гаманці, можливо, використовувати MetaMask, Trust Wallet або інші гаманці, які дозволяють більш безпечніше зберігати криптовалюту, тому що, як ми побачили на прикладі F T X, наче на перший погляд надійна криптобіржа, яка входить в рейтинг топ п'ять бірж світу, скаманулася, і по факту, якщо б ви зберігали весь об'єм коштів на даній криптобіржі, відповідно, ви б втратили всі кошти. Так, однозначно ситуація з F T X не виникла сама по собі, і якщо б власник компанії Сем не переводив кеш з F T X в Alameda Research, а просто б заявив про банкрутство Alameda Research і зберігав нормально кеш в F T X, тоді б дана ситуація не набула ось таких масштабів і не довелося б по факту заводити в банкрутство обидві компанії, а тільки Alameda Research і F T X залишалися б на плаву. В кінцевому результаті через неправильне управління ми побачили крах топової та перспективної криптобіржі у світі. Всім дякую за перегляд, не забувайте прожимати лайки, підписуватися, писати коментарі. З вами був Тарас на каналі StartUp і до зустрічі в наступному відео.